Україна на початку ХХ століття була складовою частиною двох імперій – російської, до якої входили землі на схід від річки Збруч, та австро-угорської, до якої відійшли Галичина, Буковина та Закарпаття. В Росії проживало понад двадцять мільйонів українців, в Галичині – три мільйони, на Закарпатті – півмільйона, а в Буковині – триста тисяч. У Східній Україні промисловість і сільське господарство розвивалося досить високими темпами. Важливими центрами промислового розвитку стали Донбас та Придніпров'я. Виникли нові промислові міста – Юзівка, пролетаризувалися старі – Катеринослав, Херсон, Миколаїв, Нікополь, Кривий Ріг, Одеса. Значною була частка іноземного капіталу в металургійній, машинобудівній, гірничій промисловості. На півдні України виникали значні промислові об'єднання, пов'язані з розвитком металургійного, цукрового, машинобудівного, вугільного, рудного, суднобудівного виробництв тощо. Постійно розширювалася мережа банків, швидкими темпами формувався новий клас – буржуазія. З'явилися відомі далеко за межами України промисловці та фінансисти. Один із них, Терещенко, не тільки перетворив цукровиробництво на одну з найбільших важливих галузей сільського господарства, став відомим банкіром і промисловцем, а й виділяв чималі кошти на розвиток української культури. І в цьому плані він не був одиноким. Тогочасне сільське господарство України визначалося багатоукладністю. Тут продовжували існувати поміщицькі латифундії, і в той же час було багато дрібних селянських господарств. На правобережжі та півдні швидкими темпами розвивалися фермерські, за колишньою термінологією, куркульське господарства, яке різнилося між собою за розмірами землі, обсягом виробництва тощо. Разом із тим в Україні були тисячі безземельних селян. Це в поєднанні з іншими вадами процесу розбудови ринкових відносин, зокрема з безробіттям у містах, створювало гостру соціальну напругу, було соціально-економічним підґрунтям для серйозних класових конфліктів. Важливою складовою суспільного життя в Україні початку ХХ століття був національний рух. Активно розгортався процес створення українських політичних партій, посилилася земсько-ліберальна опозиція владі. Рух поступово набирав загальнонаціонального характеру, дедалі більшою мірою ставав не лише культурно-освітнім, а й насамперед політичним. Зокрема, проводилися масові заходи за участю широких верств української інтелігенції. Урочисте відкриття в Полтаві тисяча дев'ятсот третього року пам'ятника Котляревському, відзначення тридцять п'ятої річниці творчої діяльності Лисенка та Нечуя Левицького тощо.
Ці заходи сприяли зростанню національної свідомості, духовному єднанню українців обох імперій. Активними учасниками українського національного руху були студенти, в тому числі Київського університету. На початку тисяча дев'ятсот першого року сто вісімдесят три з них було віддано в солдати. Зі свого боку громадськість дедалі гучніше вимагала відміни обмежень щодо вживання української мови. Піднесення національної самосвідомості українського народу діставало вияв, зокрема, у створенні політичних партій. Перші українські національні партії виникли ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот дев'яностому році Даниловичем, Франком та Павликом було створено Русько-українську радикальну партію в Західній Україні. Програма партії будувалася на засадах демократії, соціалізму і соборності українських земель. Своїм завданням партія вважала здобуття української автономії у складі Австро-Угорщини, а у перспективі ставилося за мету створення незалежної української держави. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році лави Русько-української радикальної партії залишили Бачинський, Ганкевич, Вітик та інші марксистськи налаштовані діячі, які заснували Українську соціал-демократичну партію. Водночас радикалів залишили Франко, Левицький, Охрімович, Окуневський та інші, що створили Національно-демократичну партію, яка стояла ближче до інтересів селянства. Невдовзі вона стала найбільшою українською партією Галичини. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році було засновано Братство Тарасівців за участю Липи, братів Міхновських, Черняхівського та інших. Члени братства бачили своєю метою боротьбу за самовизначення українського народу, за відродження та розвиток рідної мови, культури, освіти. тисяча дев'ятсотого року виникає перша політична партія в Наддніпрянській Україні – Революційна українська партія РУП. Постала вона у Харкові з ініціативи Антоновича, Русова, Коваленка, Камінського, Познанського та інших. Партія об'єднала різні покоління і верстви українців в боротьбі за національне та соціальне визволення. Вона мала шість організацій у Києві, Харкові, Полтаві, Лубнах, Прилуках і Катеринославі та закордонний комітет у Львові. Програмні цілі партії були сформульовані Міхновським: одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпатів аж по Кавказ. Найближчим завданням вважалося повернення українських прав, гарантованих російським царем у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році за Переяславською угодою. У тисяча дев'ятсот третьому році РУП перейшла на соціал-демократичні позиції, а її фактичним керівником став Порш. Органами партії були місячник «Гасло», часопис «Селянин», газета «Праця».
Українська народна партія була заснована тисяча дев'ятсот другого року Міхновським, братами Шеметами і Макаренками та іншими. Політична орієнтація партії була викладена Міхновським у так званих десяти заповідях: самостійна демократична республіка, панування української мови, звичаїв, культури тощо. Основним гаслом було «Україна для українців». У Ен Пе була єдиною партією в Наддніпрянській Україні, яка послідовно обстоювала ідею державної самостійності України. Українська демократична партія була створена тисяча дев'ятсот четвертого року Єфремовим, Чикаленком, Грінченком та іншими. Вона мала ліберальну орієнтацію. Серед її вимог – надання Україні автономії у складі Російської імперії, встановлення конституційної монархії. Передбачалося скликання краєвого сейму, українізація адміністративного апарату, освіти, культури. Загалом політична платформа У Д П багато в чому нагадувала партію конституційних демократів в Росії. Спілку Український соціал-демократичний союз створено тисяча дев'ятсот четвертого року на базі частини РУПу. Її лідерами були Меленевський, Скоропис Єлтуховський. Вони прагнули, щоб партія представляла всіх робітників України, незалежно від їхньої національності. У тисяча дев'ятсот п'ятому році партія приєдналася до російських меншовиків на правах автономної організації. Українська радикальна партія, що виникла тисяча дев'ятсот четвертого року з ініціативи Грінченка, Єфремова та Дорошенка, та Українська демократична партія, створена тисяча дев'ятсот четвертого року на чолі з Лотоцьким і Чикаленком, за своїм складом були невеликими, а за політичними орієнтаціями близькими до ліберально-буржуазних поглядів російських кадетів.